Коломия п'ятнадцять років тому підписала договір про партнерські стосунки з польською Нисою. Нашу делегацію запросили сусіди на святкування. Вони, до слова, відзначили ще й двадцять п'ять років самоврядування. Приїхали гості з багатьох країн, але до Коломиї була особлива увага, розповідає заступник міського голови Ігор Граділь.
Кругла дата випала на місто Коломия, то звичайно, що найбільша увага приділялася нашому місту. Акцентувалася увага на ту співпрацю у рамках угоди по культурі. Дуже багато колективів як від нас до них їздять завжди, так і з Ниси їздять до Коломиї, до Коломийщини. Наші спортивні команди і по футболу, по інших видах спорту їздять, так само обмінюються своїм досвідом.
Але цей рік для співпраці між містами є особливим. Коломия з Нисою уклали угоду, яку, ймовірно, не має більше жодне місто в Україні, продовжує Ігор Граділь. У невеликому, майже тридцятитисячному населеному пункті є вища професійна школа на кшталт Українського університету. Саме туди поляки запрошують на навчання коломийських випускників.
Ми мали зустріч із ректором даного університету, яка ознайомила нас із правилами навчання там, хто навчається, за якими спеціальностями навчаються студенти. І мали якраз зустріч із нашими студентами, які там зараз навчаються, хто закінчує, хто на перших курсах. Пішли нам на зустріч як керівництво університету, так і представники мерії міста Ниси, для того, щоб до двадцяти дітей із нашого міста можна було направити на навчання у даний університет. Звичайно, що ця пропозиція була схвально сприйнята, тому що є тенденція до того, що ці діти можуть навчатися не за повну вартість, а можуть навчатися або за половинну вартість, або там четвертинну, або, можливо, навіть і е, безкоштовне навчання проходити у даному місті.
Навчальний заклад у Нисі Ігор Граділь називає завтрашнім днем. Каже, там висококваліфіковані викладачі і надсучасна матеріально-технічна база, чи не ідеальні умови проживання.
Ректор університету акцентував увагу на тому, що випускники даного вузу після закінчення отримують європейські дипломи. Тобто вони можуть знайти собі роботу чи в Польщі, чи в будь-якій європейській країні. Ті студенти, які там, е- які закінчують даний вуз, вони є надзвичайно талановитими фахівцями, яких потребує вся Європа. Я вже не кажу про Україну, тому що, звичайно, що насамперед ми би хотіли, щоб наші діти потім повернулися до нас додому, піднімали нашу економіку, народне господарство і піднімали нашу державу.
У вищій школі Ниси є багато різних спеціальностей, деяких з них в Україні немає. Батьків та випускників чекають у тридцять першому кабінеті Коломийської міської ради. З собою необхідно мати атестат про закінчення середньої освіти та довідку про доходи батьків. Саме на цій основі буде сформований розмір оплати за навчання в Польщі.